Крейвен наполягав, аби роль такого колоритного красеня грав саме актор, а не черговий каскадер, як було прийнято в слешерах. Перш за все, це зумовлено тим, що маньячело не носитиме ніякої маски, лише грим. Першим актором, затвердженим на цю роль, був Девід Ворнер, але з проєкту дядько вибув через завантажений графік. Також проби проходив Кейн Ходер, який пізніше став найпопулярнішим виконавцем ролі Джейсона Вурхіса. Хоча початково Крейвен задумав Фредді як високого міцного бугая, вибір все ж припав на Роберта Інглунда. На старті він був налаштований скептично щодо ролі і не мав особливого бажання пов'язувати життя з хорорами. Однак в ньому був той запал люті, який так довго шукав старий Вес, і маю визнати, що він не прогадав. Гримували дядька щоразу близько 3 годин, що було виснажливо як фізично, так і емоційно. На радостях від закінчення робочого дня він буквально рвав на собі той грим.